Доброго дня! Відповідаю на ваші запити стосовно загальних розкладів і роблю зараз, тут і зараз розклад на тему, що скоро вірветься в ваше життя. Те, що вже заплановано, так би мовити, звише, не вами. І так, спочатку, хто ви? Подумайте про себе, приберіть зайві думки. А, ні про кого ми не думаємо. Ми тільки думаємо про себе. Можете назвати своє ім'я. І зараз ми подивимось, хто ви, тобто до якої людини це буде стосуватися якісь зміни, які вже грядуть, які вже скоро вірветься, увірветься <laughs> в ваше життя. Хто ви? Маг. А, так, зараз. Так, мене дивляться зразу практикуючі люди. Ви людина сили, з доступною до внутрішньої і зовнішніми ресурсами, майстер намірів, ви практик, магія, таро, езотерика, цілительство. Ваша воля здатна змінювати і свій всесвіт, і інший. Тобто ви можете створювати свою реальність самостійно. Архетип жриці, тобто це молодша сестра жриці, королева жезлів. Це харизматична, сильна, сексуальна, енергетична, приваблива, самостійна, вміє керувати своїми енергіями, надихає інших, не боїться діяти, може вести за собою товпу, вміє, є навички ораторства, може бути чаклункою або духовною лідеркою. Тобто зараз, тут і зараз цей розклад не для всіх. Це випали карти, які вже говорять про те, що о, цей розклад буде стосуватися людей сили. Вже по двом картам, які вийшли. Четвірка кубків, є якась душевна втома або тимчасовий застій, ну, ви можете просто емоційно якось встигли в чомусь або розчаруватися, або просто банально потрібно відпочити. Так?
Втрата якогось сенсу, можливо, якогось натхнення, незадоволення, можливо, у вас зараз такий час, період часу, коли вам хочеться, так би мовити, поплакати і просто полежати, і нічого не хочеться. А це про відродження також від чогось. Правосуддя. Ну, дивіться, це духовне усвідомлення причинно-наслідкових зв'язків. Через вас може, можуть вищі сили творити справедливість. Тобто ви бачите людей, ви відчуваєте їх, бачите наскрізь. Ви живете з глибинним етично-моральним моральним кодексом. Тобто ви, якщо собі не дозволяєте, так, то ви не дозволяєте і іншим. Прагнете істини. Ваша місія може бути пов'язана зі справедливістю, кармічними контактом і балансом. Можливо, ви народилися одинадцятого, можливо, у вас місяць народження одинадцятого, можливо, просто у вас підрахунки по нумерології є а, така цифра, і цей аркан може виходити. Правосуддя. Ви пробуджена душа з магічним таким сильним потенціалом. Тут не ті, які тільки відкриваються, тут вже людина, яка вміє, яка знає, або навчається, постійно навчаєтесь. Маг, він постійно навчається. Ви харизматична, внутрішнім таким кодексом честі. Але зараз от ви на порозі переоцінки, можливо, людей, переоцінки взагалі свого життя, шукаєте такого напрямку і, можливо, щось і таке натомість втомилися від якихось поверхневих емоцій. Вам же, знаєте, це чуждо. Ймовірно, зараз ви проходите ініціацію або новий цикл. Можливо, у вас зараз трансформаційні якісь такі дії відбуваються, і тому ви можете так себе почуватися. Якщо ви впізнали себе, тут люди сили, тут характеристика не для всіх, я зразу говорю, тому що дуже міцна, міцні аркани, які на це вказують. Що скоро вірветься в ваше саме життя. П'ятірка мечів, фортуна, паж мечів, суд. Дивіться, які аркани. Ну, давайте залишимось на трійки кубків. І тут якийсь лицар у нас мечів. Дивіться, Не, невдовзі станеться якийсь дуже такий доленосний поворот долі. А, можливо, болюча якась правда вийде назовні, конфлікт або кінець старої ролі. Але це буде пробудження вашої душі. І так хочеться сказати, що рід за вами стоїть, вищі сили вас підтримують. Фортуна на вашому боці і зараз не залежить нічого, тобто ви зараз не можете нічого змінити, тобто це запуск. Вже пішло так, доля буде робити розвороти так, як потрібно вам. Як потрібно вам, так і буде розгортатися ці події. Це пробудження вашої душі, це е, надання сили, новий ґрунт для вашого життя, для чогось нового. Таке враження, що ви проходите ініціацію, ви проходите на інший щебель, е, хоч рівень, так? У вас повертається все. У вас можуть очищати ваше а, близьке коло, навіть людей. А ви зустрінетесь, ви зустрінете важливу якусь людину, або отримаєте стабіль-, стабільність по королю Пентаклі, це робота, фінанси, стосунки, і відчуєте, що ви насправді не самі. Тому що королева жезлів, ну, це жінка, яка вона сама по собі може або не бажати, вона може бути в парі, але для неї це не важливо. Вона може бути в парі не для того, щоб була пара, а для того, що їй так комфортно. Вона може бути і з парою, і без пари. Зрозуміли, так? Це ініціативний шлях жриці сили. Ми зауважимо на повному розкладі, я вам розповідаю. А ви проходите через якісь такі стани апатичні, так, і кармічне очищення. Таке враження, що вас от очищають звише. Прибирають від вас людей, ситуації, які вас руйнували або не давали вам розвиватися. Ви виходите вже на новий рівень сили. Таке враження, що вас як сосуд просто-напросто більш... От, е, люди сили, вони зрозуміють, про що я говорю, щоб я не витрачала час. Тобто вас зараз будуть штовхати далі йти, від вас вже не злізуть, ви не зможете І, і спадати назад. Вас будуть підштовхувати. Тобто все, ви вже, знаєте, як хочеться сказати, засиділися на тому місці. І а, увірветься не просто подія, це про долю, істину і нову роль і можливості. Це може бути людина, яка буде допомагати вам ем, а, утвердитися в матеріальному світі, а можливо, це ви. Це пов'язано буде, ну, з людьми, так? І важливо вам не тікати від конфліктів, так? Вони несуть за собою очищення. Ваш поклик, він звучить, ваш поклик, поклик, він вже вас зове. І я вам показала, які аркани вас просто підтримують. Тобто у вас йдуть повністю зміни. Напишіть, будь ласка, кому я тут розповідала це все. <laughs> Мені буде цікаво почитати.